Просимо вас для початку розпочати з про наших депутатів без мандатів. Давайте поговоримо. Насправді ті імена, які ми назвали: Віктор Медведчук, Тарас Козак, Андрій Деркач, Ренат Кузьмін, ну і так далі. Ті, хто залишилися вже без депутатського мандату, про які імена ми ще можемо казати найближчим часом? Чи може це бути? І ну, як ви можете прокоментувати це рішення?
Якщо по справедливості, беріть список О П З Ж, і вони всі мають покинути Верховну Раду.
Так.
Інша справа, що вони десь у сірка очі взяли і зараз ходять в ради, там роблять вигляд, посміхаються, що нібито нічого не відбулося, дають коментарі якісь. Дивіться, це люди, які привели до нас сюди війну. Люди, які постійно дбали тут за інтереси Російської Федерації, для яких Путін був куміром. Що вони роблять в Верховній Раді України, коли йдуть кровопролитні бої за нашу країну, мені важко сказати. Я взагалі вважаю, що жоден із них не має права, принаймні морального, на сьогоднішній день знаходиться в межах взагалі Верховної Ради України.
Ну, зараз в конкретному випадку була знайдена підстава, що вони мають російське громадянство. Можливо, інші члени О П З Ж не мають російського громадянства, тоді треба знайти підставу. Якою може бути ця підстава?
Дивіться, коли мова йде про мораль, яка має бути підстава? Ще раз наголошую, це проросійська партія, яка сюди заводила російський світ. Це знають всі. Ви пам'ятаєте їх ефіри, які були всі ці Шуфричі, Бойки тощо. От, що вони там волали на тих ефірах? Любов, дружба, жвачка, Російська Федерація, forever. У когось дуже коротка пам'ять. От, я би дуже хотів, щоб е, депутати наші відповідально до цього відносились і розуміли, з ким вони мають справу. Розумієте, це дуже небезпечна річ. Ми свого часу дуже багато за тридцять років закривали очі на оцих різноманітних таких, знаєте, е, людей з того боку. А чим воно на сьогоднішній день для нас, для країни виходить, ми з вами всі спільно зараз бачимо. Це небезпечні рецидиви, які будуть як гангр... як гангрена будуть розповзатися по всій нашій неньці. Це неприпустимі речі, ще раз наголошую. Всі депутати О П З Ж мають піти з Верховної Ради. От. Взяти свої речі, валізи і відправитись туди, куди вони хочуть, на всі, скажімо так, вільні сторони.
Пане Олексію, той, хто вже відправився, наприклад, чи є за кордоном, приховує, приховує своє місце перебування, хто працює на державу-агресора, але не є, до прикладу, народним депутатом. Я, я загалом і про колаборантів, і про зрадників України. Як зараз працює з ними ер ен бе о, скільки ми маємо таких справ?
Справи знаходяться в інституціях, які мають на це право, це Служба безпеки України, сто одинадцята стаття, ті статті, які підпадають під ці речі, веде вона Служба безпеки України. Таких справ багато. Я звертаю увагу, якщо ви зробите той аналіз, який ми на сьогоднішній день маємо, хто ж підтримував на тих територіях, які були окуповані, так дев'яносто дев'ять відсотків цих людей – це члени так званої О П З Ж. Тому я зараз про це і кажу, що на це треба звертати увагу і цим питанням треба займатися. Коли ми не повірте, якщо б, не дай Боже, у нас двадцять четвертого лютого була трошки інша ситуація, всі ці люди зараз би були при посадах, при Януковичі, вони б зараз всі б працевлаштувалися. Ну. І не треба зараз вводити самих себе в оману, що це, скажімо так, от треба зараз забути, і оці чотири або їх там зараз там п'ять, один самостійно пішов, що це в цьому питанню треба ставити крапку. Ще раз, це дуже небезпечна для країни річ. Те, що стосується колаборантів, ну, от, особливо на тих територіях, які були частково захоплені Російською Федерацією тимчасово, от, так ще раз звертаю увагу, що депутати, переважна більшість, саме з О П З Ж там були от, в перших рядах, допомагали терористам от, виявляти наших громадян, які були прихильниками нашої країни. Так відбувалося і в Херсоні, так відбувалося і в інших містах, які тимчасово були захоплені, ну, от, цими російськими мерзотниками.
Ну, щоб цю тему закрити, чи варто очікувати зараз як продовження позбавлення мандату, це фактично означає втрата імунітету від відкриття нових кримінальних справ. Чи варто очікувати відкриття кримінальних справ нових?
По всіх цих панах кримінальні справи, наскільки я розумію, вони є. От.
Нових, я маю на увазі нових.
Ну, послухайте, нових. Нам треба в старих так само ставити крапку, щоб не відбувалося так, як любить наше правосуддя, відкривають справу, і потім десять-дванадцять років ми нічого про цю справу не чуємо. Ми маємо зрозуміти, що після війни має бути інша держава. Це має бути держава справедливості. І якщо ми це з вами не зробимо, тоді оці ці люди, які на сьогоднішній день наші громадяни гинуть за нашу незалежність, то це марна була річ. Не треба було тоді починати. Це, ще раз наголошую, це дуже-дуже небезпечна річ. Система має працювати на справедливість, і вона має бути обов'язкова, от, тому що е, інакше сусід божевільний рано чи пізно опять буде вдиратися в нашу країну.